Вітаю, дорогі друзі! Знову з вами. Як завжди, рубрика із циклу «Життя на дотик». Продовжуємо цикл відповідей на ваші питання. Сьогодні хочу повернутися до ваших перших коментарів стосовно обговорення, навіщо писати мені коментарі, я все одно не бачу. Хочу вам надати деякі роз'яснення з цього приводу. Да, я не бачу, але я все чую, <laughs> я за всім слідкую, я знаю, скільки було лайків, скільки було переглядів, коли були коментарі, які коментарі. Застосунок працює під голосовий помічник ідеально. Ви можете бачити всі відео, всі дописи, всі світлини, всі відповіді на ваші коментарі, всі лайки на ваші коментарі. Я це роблю все самостійно. Тому пишіть, пишіть коментарі, пишіть запитання, я буду радий на них відповідати. Нічого тут страшного немає. Я все роблю так же, як і ви. Тільки мені потрібно трішки більше часу і трішки більше рухів. А все так же, як само, як і у вас. Дякую за увагу. Бережіть себе, всім мира і добра, всіх обняв. До зустрічі в ефірі.